Взимку на покритих снігом деревах та чагарниках з'являються красені снігурі. Снігурі зазвичай тримаються невеликими зграйками, по сім-десять пташок в кожній. Чим сильніше мороз, тим спокійніше сидить зграйка, зрідка пересуваючись, щоб зірвати ягоду, відламати бруньки, а потім знову сісти нерухомо на деякий час. І так цілий день. З наближанням темряви вся зграйка летить в кущі або на дерева, де й ночує, прихована в гілках. Снігурі – довірливі, дружелюбні птахи. І якщо хто-небудь зі зграї попався в пастку, інші поспішають на допомогу. А що їдять снігурі? Толстим дзьобом снігур розгризає насіння ягід або невеликі горішки. Снігур харчується бруньками і насінням дерев і чагарників, ягодами, з яких він вибирає насіння, а м'якоть викидає. Скуштувавши горобини, снігур чистить дзьоб, до нього прилипають насіння горобини. Під час чистки дзьоба насіння потрапляє на землю, а навесні проростає. Селитися снігурі воліють серед змішаних порід з багатими чагарниками, в горах і хвойних лісах. Нерідко снігурові цілком достатньо густої рослинності і чагарників вздовж струмків. Сьогодні я вам пропоную намалювати цю чарівну пташку. А для роботи вам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, серветки, водичка та пензлик. І допомагати мені сьогодні буде маленький помічник. Для початку нам потрібно розмалювати долоньку, спочатку червоною фарбою, а пальчики чорною. Коли долонька буде розмальована, батьки вам допоможуть зробити відбиток. А за допомогою пензлика ми домалюємо деталі.
Домалюємо голову та око. Дзьоб червоною фарбою. Коричневою фарбою я намалюю лапки та гілку, на якій сидить снігур. Ось такий кумедний птах в мене вийшов. Спробуйте намалювати, зробіть відбиток долонькою та надсилайте фото. Буду дуже чекати на ваші роботи.